О.
Кормимо свою рибку. Педро допомагає, виловлює корм. Сьогодні відварили картоплі. Дуже люблять відварену картоплю. Постну, звичайно. І вон Педро виловлює макарони. О, знову припливли. Кабан привів менших. А ще в нас є таке якесь чучело-міучело, білий осетр. Оце білуга. Не знаю, видно, не видно, може й не видно. Оце стерлядь альбінос. Жир по воді плаває, бо ми робимо корм і обвалюємо його в пахучій олії. Ось так виглядає корм. О, пливе до нас кабан. І веде за собою кабанят. Виїдають картоплю варену.